Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я запрошую вас у подорож. А на чому ми будемо вирушати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадочку. Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це машина. Так, або ще можна сказати автомобіль. А ще я запрошую з нами вирушити у подорож наших друзів. Подивіться, скільки в нас лялечок? Багато. А ми всі вмістимось в автомобіль? Звичайно, ні. То як ви гадаєте, на чому ми вирушимо у подорож? Так, ми вирушимо в подорож на автобусі. І зараз ми про нього трішки розповімо.
Це автобус. Він довгий чи короткий? Так, він довгий. В автобуса є, дітки, дивіться, кермо, колеса та дверцята, через які заходять пасажири. Колесо і кермо якої форми? Так, круглої форми. Автобус під'їжджає на зупинку і в нього сідають пасажири. От їхав наш автобус і зустрів вантажівку. Вона мчала назустріч нашому автобусі. Але вантажівка – це також транспорт. Автомобіль, але вона перевозить вантажі, не людей, а вантажі. У нашої вантажівки також є кермо, колеса круглої форми і дверцята. Наші автобус та вантажівка автомобілі, а ще є легковий автомобіль. І весь цей транспорт водить водій. Ось такий працівник. А дивіться, а люди йдуть пішки по тротуару та пішохідному переходу. Ще, коли переходимо доріжку, то обов'язково треба поглянути, щоб горіло зелене світло. Люди, які йдуть пішки, вони пішоходи.
Дітки, ми з вами поспілкувалися про кого? Про різні автомобілі. Також погралися. Скажіть мені, будь ласка, кого перевозить автобус? Правильно, автобус перевозить пасажирів. А який автомобіль ми зустріли? Правильно, ми зустріли вантажівку. А що перевозить вантажівка? Вантажівка перевозить вантажі. Так, ось така вантажівка, яка перевозить вантажі. А кого називають пішоходами? Так, людей, які рухаються пішки по тротуару, а потім переходять по зебрі через дорогу. Ми з вами гарно попрацювали. Я і мої автомобілі-помічники кажуть вам до побачення, до наступної зустрічі!